Сьогодні шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття «Валеологія», тема заняття «Подорож до країни здоров'я». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Почався новий тиждень, і я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні ми поговоримо про наше здоров'я. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Сьогодні, як завжди, до нас у гості прийшов незвичайний казковий персонаж. Дійсно, подивіться, чи впізнаєте ви його? До нас сьогодні прийшов хлопчик, Барвінок, але він дуже чихає зранку. Я не знаю, що з ним робити. Що треба побажати е, Барвінку, коли він чихає? Так, звичайно, будь здоровий. Барвінок, а чи знаєш ти, що таке здоров'я? Дітки, Барвінок нічого не знає про здоров'я. І тоді ми пропонуємо Барвінку та й нам з вами вирушити у казкову подорож, у подорож до країни здоров'я. Сідаємо всі разом на веселий потяг і потрапляємо ми у країну здоров'я. Перша станція, яка нам, яка нас зустрічає, називається станція Чистюлькіно. І зустрічає нас тут, так, веселий Мойдодир. Це умивальників начальник і мочалок командир. Подивіться, дітки, Мойдодир для вас приготував чарівну скриньку з сюрпризом. В ній знаходяться його помічники, але скринька закрита. Вона відкриється лише тоді, коли ви правильно відгадаєте загадки. Ну що, спробуємо відкрити скриньку? Так, ну тоді слухаємо уважно першу загадку. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне.
Мило. Правильно, дітки, правильно відгадали загадку. Слухаємо інші. Ліг в кишеню і ватую, плаксі, реві та бруднулі, витру вранці струйки сліз. Не забуду і про ніс. Про що ця загадка, дітки? Правильно, про носовичок. Це дуже потрібний і необхідний предмет гігієни. Слухаємо наступну загадку. Я маленька полотнинка, випрана дбайливо, не серветка, не хустинка, знаю своє діло. Я до щічок, до голівки притулюсь ласкаво, я вберу усі краплинки з тіла після ванни. Я не гість, хазяїн в домі, і лежати я не звик. Вам ім'я моє відомо. Пригадайте, я рушник. Правильно, дітки. Ну що, сподобалось вам відгадувати загадки? Тоді вирушаємо далі. Хоч і є у ній водичка, та не море, це не річка. Ми у ній купаємось, від бруду відмиваємось. Так, правильно, це ванна. З металевої хатинки, наче дощ, летять краплинки. Можуть зовсім не спішити, можуть наче злива лити. А це загадка про душ. Молодці. Якщо руки ваші ваксі, а якщо на ніс лягли клякси, хто тоді ваш перший друг змиє бруд з лиця і рук? Звичайно, водичка. Молодці. Все, що бачить, нам покаже, на недоліки всі вкаже, я маленьке, то лежить, більше на стіні висить. Це загадка про дзеркало. Правильно. Кожен день аж цілий рік він веде волосю лік, причепурює, голубить і розчесувати любить. Гребінець. За волоссям доглядає, що блищало вимиває, в ванну попаде краплинка, на водичці зразу пінка. Це загадка про шампунь, молодці дітки. Він водичку нам дає, тепла і холодна є. Буде митися, купатись, зубки чистити, вмиватись.
Кран. Так. Чищу зубки кожен день. Дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Правильно. Гумка Акулинка пішла гулять по спинці, і поки вона гуляла, рожева спинка стала. Це загадка про мочалку. Подивіться, дітки, скільки помічників у нашого Мійдодира. Я вже трошки втомилася. <laughs> Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки, ще й зубну пасту, правильно. Коли вдома я буваю, то на ніжки їх взуваю, не ходжу у них на танці, це зручні м'якенькі капці. <laughs> Після ванни кожен рад загорнутися в халат. Молодці, дітки! Всі загадки відгадали, скринька відчинилася, подивіться. А тепер, дітки, давайте розкажемо нашому Барвінку, що потрібно для купання, як назвати ці предмети. Роздивляємось малюночок і обираємо лише ті предмети, які нам потрібні для купання, тобто для прийняття водних процедур. Дивимось. Так, це рушник, правильно, мило, шампунь, мочалка, правильно, зубна паста, зубна щітка, щітка для волосся і, що ми забули, морозиво чи телефон? Ні, звичайно, нам потрібна водичка. Це все предмети гігієни. А чи знаєте ви, дітки, що таке предмети гігієни? Що таке гігієна? Якщо не знаєте, я вам розкажу. Гігієна – це наука про чистоту. І тепер ви будете знати, що це таке. Давайте з вами, дітки, роздивимося, що ще знаходиться в скриньці. А, ой, відкрила я скриньку, дітки, подивіться, що я там побачила. Чи знаєте ви, що це? Так, Це мікроби, найдрібніші живі істоти. Вони скрізь, у повітрі, у воді, на землі, на нашому тілі. Ці істоти дуже-дуже малі, і розглядати їх допомагає спеціальний пристрій, який називається мікроскоп. Подивіться, як він виглядає. Розглядають в такому мікроскопі лікарі мікробів. Ось так, дітки, виглядають мікроби під мікроскопом. Подивіться, як вони виглядають. Але я хочу вам сказати, що не всі мікроби, мікроби погані, є мікроби корисні. Такі мікроби е, називаються бактеріями, і вони е, служать е, людям. Вони потрібні для виготовлення кисломолочних продуктів, а це кефір і йогурт. Такі бактерії додають в молоко, і вони допомагають зробити дуже смачний корисний кефір і йогурт. Деякі корисні бактерії навіть допомагають людині перетравлювати їжу. Але, на жаль, є шкідливі мікроби, хвороботворні. Мікроби потрапляють до людського організму через немиті руки, фрукти та овочі. І іноді під час чхання, так, або застуди люди не користуються носовичком, і мікроби попадають на інших людей. Це дуже-дуже погано. Що ж треба робити в таких випадках? Давайте з вами подивимось на екран і пригадаємо. Я впевнена, всі ви знаєте, що треба робити, щоб мікроби не потрапили до вашого організму. Не пийте воду з випадкових джерел, не їжте несвіжі продукти, не їжте немиті овочі та фрукти, не забувайте мити руки перед їжею та після туалету. Так, дітки, ну що ж, давайте наші мікроби сховаємо в цю скриньку і більше ніколи не будемо її відкривати. Наступна станція, куди ми потрапили далі, Ось така. І зустрічає нас маленька вітамінка. Скажіть мені, будь ласка, чому її так називають? Так, тому що вітаміни дуже корисні для здоров'я людини. І це корисні речовини. А де вони знаходяться, ми зараз з вами пригадаємо, якщо ми з вами разом будемо виконувати завдання вітамінки, яка живе на станції Вітамінкіно. Так, роздивляємося, дітки, цей малюночок. Скажіть мені, що ви тут бачите? Правильно, овочі і фрукти. Так от, вітамінка надала вам завдання спочатку обрати овочі, а потім обрати фрукти. Бо ви знаєте, що в овочах і фруктах знаходиться дуже-дуже багато вітамінів, і деякі продукти корисні для здоров'я людини, а саме овочі та фрукти. Ну що ж, починаємо обирати овочі. Дивимось уважно. Картопля, капуста, бурячок, цибулька, морква, помідор. Чи є ще овочі? Так, молодці, обрали все вірно. Тепер переходимо до фруктів. Груша, яблуко, абрикос, лимон, полуничка, вишня. Які ви розумнички, все правильно зробили. Ми спочатку обрали овочі, а потім обрали фрукти, які дуже корисні для здоров'я людини. Ну що ж, тепер ми переходимо до корисної та шкідливої їжі. Якщо вітаміни корисні для здоров'я людини, то є, дітки, їжа, яка шкідливо впливає на здоров'я людини. І зараз ми з вами пригадаємо, що ж це за продукти. Давайте з вами оберемо корисну їжу. Роздивляємося ці малюнки. Дуже багато смаколиків я тут бачу, але давайте з вами будемо обирати тільки корисну їжу. Млинці, так, мед, Борщик, так, з овочів зварений, ну, дуже вітамінний. Сир, молоко, молочні продукти, звісно, фрукти, звісно, овочі і мед. Молодці, дітки. Але подивіться, будь ласка, на верхні малюнки. Тут дуже багато смаколиків. Скажіть мені, а чому чіпси ми вважаємо шкідливими продуктами? Так, тому що чіпси містять в собі дуже багато шкідливих речовин. Давайте зараз з вами зробимо дослід маленький. Такий дослід ви можете зробити і вдома. Візьміть аркуш паперу білого і покладіть туди один чипс. Щоб його треба роздавити, так, щоб він став крихким таким, і зігнути його в аркуші паперу. Коли пройде час, ви подивитесь, подивіться на малюнок, що дуже багато барвників в цій речовині і жир є. Подивіться, яка жирна стала, яка, який жирний став аркуш паперу. Бачите? Ну, тому чіпси вважаються шкідливою їжею. Жовтий колір у, у, вказує на барвники. Це дуже погано для нашого травлення. Ну що ж, не будемо про погане, вирушаємо далі. І ми приїхали на станцію Нехворійкіно. Щоб підтримати своє здоров'я, добре виконати дихальну гімнастику. Що це таке, ви знаєте, так? Давайте з вами трошки відпочинемо і подмухаємо, як легенький вітерець. Разом зі мною. Обираємо, набираємо повітря і видихаємо легенько. А тепер зробимо сильний вітер. І ще разочок. Так, дуже багато гімнастик є на світі. Для здоров'я корисна дихальна гімнастика і різні гімнастики, самомасаж. Ми з вами е, Нещодавно робили масаж нашим вушкам, так, ви знаєте, що, що, як робити цей масаж, так? Можна робити гімнастику для язичка, як це робити, ви знаєте, для голови. Ось таку вправу можна виконати. Вона називається годинник. Тік, так, тік, так, тік, так. Вправу треба виконувати не швидко, а повільно, щоб нічого вам там не боліло. Так, дітки, молодці. Ще я говорила про самомасаж обличчя. Що це таке? Це коли людина або дитина в даному випадку робить собі масаж пальчиками. Подивіться, що робить хлопчик, де він ставить пальчики і трошки надавлює на цю область. Так. Потім можна надавлювати біля вушок, біля носика, носик помасажувати. Так? Такі вправи дуже-дуже корисні для того, щоб не захворіти. А ще, дітки, для вашого здоров'я дуже корисний, звичайно, гарний настрій. Що таке гарний настрій, ви вже знаєте, так? Це добрі слова, гарні вчинки, доброзичливе ставлення один до одного. Ну що ж, гарного настрою у нас багато. Ми сьогодні з вами побували у країні чистоти, у країні здоров'я, і нам пора вирушати назад до дитячого садочка. Здоров'я – це найбільший скарб. Сьогодні для нашого барвінка і для вас давайте з вами викладемо квітку здоров'я. Подивіться, що таке квітка здоров'я, що вона в себе включає. Правильно та повноцінно харчуватися, мати добрий настрій, гуляти на свіжому повітрі, берегти зір, дотримуватися режиму дня, дотримуватися особистої гігієни, робити ранкову гімнастику. Скажем нашому барвінку до побачення. Я впевнена, що дуже багато цікавого він сьогодні пізнав. Ви йому дуже багато чого розказали.
Ось і закінчилася наша подорож. Ми сьогодні дуже багато говорили про здоров'я, про гігієну, про мікроби. Я бажаю вам міцного здоров'я, дотримуйтесь всіх цих правил, і все буде добре. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, всього вам найкращого, до побачення, бережіть себе.